Всім привіт! Сьогодні отримали альбоми із доповненою реальністю для четвертих класів. Дивимось. В альбомі 5 живих фотографій. Портрет вчителя із побажаннями дітям.
Дорогі діти, любі мої розумнички, незабаром ви станете випускниками 4 класу. І
Групова фотографія дітей. Також із невеликими побажаннями однокласникам.
Я бажаю перемоги всій Україні. Бажаємо миру. Бажаю достатку нашій країні.
В альбомі є велика фотографія власника альбома, невеликі портрети всього класу, всіх однокласників, всіх учнів. Доповнюється альбом фотографіями груповими із школи, з класу та фотографіями на вулиці. Також оживає велика загальна фотографія всього класу на вулиці. Ну, а якщо ви досі не замовили альбом для вашого класу, тоді переходьте в актуальне та обирайте найкращий дизайн для вашого випускного альбому.